Без яких мобільних додатків життя у Німеччині виявляється складним. Сьогодні поговоримо про мій топ мобільних додатків, які я використовую в повсякденному житті у Німеччині. З вами поділюсь своїм списком. Якщо у вас є свій список і ви хочете щось додати або маєте якісь зауваження, напишіть мені також в коментарях під час перегляду цього відео або після. Не забувайте підписуватись на, на канал, ставити вподобайки, підтримувати український контент. Також е, напишіть, будь ласка, коментар для того, щоб це відео побачило якнайбільше людей. І давайте розпочнемо. Е, скажу так, я такий більш-менш фанат мобільних додатків, але я не дуже люблю, коли в мене прям дуже багато додатків на телефоні. Я викор... навіть якщо перестаю якийсь там додаток використовувати один-два місяці, я його видаляю. Тож у мене на телефоні тільки е, найважливіші додатки. І так, давайте, е, я може зараз включу запис на телефоні, може буду якось так вставляти. Вставляти. Медіа не треба. Давайте перейдемо саме до е, німецьких додатків. Перший додаток – це Deutsche Bahn. Deutsche Bahn Navigator – це взагалі е, топ із додатків, які потрібно мати, у, живучи у Німеччині. Тут ви можете знайти, е, як доїхати до будь-якого, будь-якої точки Німеччини, тобто тут про всі маршрути Deutsche Bahn, тут можуть бути потяги, потяги дальнього слідування, далі електрички, далі ці метро і також бувають автобуси. Також тут можна купити квиток прямо у цьому додатку, і також ви можете додати тут свій квиток, наприклад, абонентський, як то він називається, квиток за сорок дев'ять євро, яким можна користуватися як по підписці. Якщо у вас він є, ви тож також можете до нього, до цього, в цьому додатку його додати. Дійсно, мені подобається, є багато тут, е, будь-яка моя поїздка, будь-куди без нього не обходиться. Далі, наступний. Наступний додаток також про подорожі, так як я їжджу на велосипеді, і один із методів мого проводження мого вільного часу – це я катаюся на велосипеді між містами, так можна кажучи, кудись їду на більш далекі відстані, не тільки там в магазин. І я для цього використовую додаток Kommot. Теж прикольний додаток. Він, в чому тут в нього, в нього фішка? В тому, фішка цього додатку, то, що він може показати саме пішохідні доріжки, наприклад, якщо ми там хочемо в похід піти, або велосипедні доріжки. Наприклад, якщо використовувати Google карти, то він може побудувати шлях, навіть якщо ти вибираєш велосипед, він може побудувати шлях через автомобільні дороги. І, наприклад, чим відрізняються велосипедні доріжки від автомобільних, що велосипедні доріжки не мають дуже великих нахилів, спусків, більш вони рівні. А дороги автомобільні, наприклад, в тій місцевості, де я живу, можуть бути з дуже великим нахилом і з дуже великим спуском, що, в принципі, на велосипеді дуже тяжко їхати. Якщо з горки, то ще прикольно, але хоча іноді буває <laughs> страшно. А ось, наприклад, в горку то просто нереально. А ось цей додаток показує саме велосипедні доріжки. Наприклад, давайте з вами я вибираю, що я хочу ось саме байк. Я можу вибрати пішохідне, я можу вибрати байк, тобто, що я хочу на велосипеді. І ось він мені покаже ем, дорогу саме велосипедну. Ось бачите, велосипедні доріжки. І це дуже класно, тому що ну, Google карти цього не мають. Наступний додаток, напевно, я б сказала, той, який допомагає комунікувати з німцями, тому що ну, навіть в мене не такий рівень мови, коли я вже можу все сказати німецькою мовою, тому я використовую перекладач. Як ви бачите на моєму екрані, у мене є Google Translate, а я, але я їм не користуюсь, я користуюсь додатком DeepL. Це кращий перекладач, ніж Google, ніж Google Translate. Чому? Тому що цей перекладач, по-перше, видає вам декілька варіантів. Наприклад, давайте напишемо до лікаря. Мені треба зробити запис до лікаря. І ось він перекладає. По-перше, він перекладає е, в контексті. Тут я написала досить просте речення, але, наприклад, якщо щось більш складне і, е, не знаю, якось більш релевантне до нашої мови, там, української, то він буде перекладати із контексту. Тобто ми щось таке можемо сказати, що дослівно на німецьку не перекладеш. І ось він перекладає з контексту. Також, якщо ми перекладаємо ось по одному реченню, то, як бачите, він перекладає декілька варіантів, тобто ви можете, ем, що вам простіше сказати, наприклад, ich muss einen Termin bei einem Arzt vereinbaren, oder, або ви можете сказати ich muss einen Arzttermin vereinbaren, або ich muss einen Termin beim Arzt machen. Тобто будь-які варіанти ви можете собі вибирати, як вам простіше сказати, в той час, як Google Translate перекладає лише один варіант, тобто, що хочеш, то і роби. І ще Google Translate, наприклад, з німецької на українську може дуже некоректно перекладати. Тому DeepL, я використовую DeepL, і DeepL, в чому його фішка, чому він так добре перекладає, тому що він використовує штучний інтелект, тому він такий розумний. Далі, додаток від моєї Krankenkasse, від моєї страхової компанії, там теж є фішечки, але я про нього розкажу вже відео, як я змінювала страхову компанію. Так, далі, із папки Shopping, в мене тут дуже багато різноманітних додатків, але про що я хочу розказати? Це про проспект Бот. Це додаток, де ви можете, вибираючи, де ви можете подивитися актуальні. Наприклад, наприклад, я хочу купити своєму коту корм, і я хочу подивитись, чи є зараз в якихось магазинах акції на нього. І я набираю, наприклад, Purina, Purina One, і я дивлюсь, в яких магазинах що є. Наприклад, тут є вологий корм, він в мене не є, не їсть, а є ще ось такий денер, шістсот п'ятдесят грам для котів, але для котів якихось. Ну, на, наразі, на, на сьогоднішній день немає, а ось Purina One, один і чотири кілограми, і це в магазині Сіті, але в мене цього магазину нема. Тобто зараз для мене нема ніяких вигідних пропозицій, де я що можу купити. Також можна просто подивитися якісь актуальні каталоги з акціями, тобто подивитись, якщо вам додому не приходять розсилки з цими ось брошурами, то ви можете через цей додаток подивитися ці брошури, які акції зараз є. Також із цього ж, також з цієї папки в мене є і Lidl Plus, це саме додаток саме магазину, тут можна збирати там бали, але то таке можете замовляти, можете ні. Далі тут є Zalando і Douglas, це вже магазини, це онлайн-магазини. Zalando це, не знаю, тут, напевно, я б не сказала, це як розетка, це більше, напевно, як шафа, хоча шафа ні, шафа там беушні речі продають, я не знаю аналогів в Україні. А, ні, був аналог в Україні. Answear, здається. Так, о, Answear. То мультибрендовий магазин. Ось і Zalando це ти, ти, теж типу такого. Тут можна купити будь-що, можна підписатись на якісь бренди. Наприклад, я там зараз шукаю собі t-shirts. Я вибираю фільтр, і в мене тут, наприклад, по брендах є, що я хочу там Massimo Dutti, і що я хочу, наприклад, по акції. Я хочу тільки по акції, можна вибрати розмір акції, наприклад, більше сорока відсотків, і я отримую якийсь результат. Тут дуже багато фільтрів, можна знайти гарні знижки, і це один із магазинів, де я дуже багато проводжу часу. Також для Де я купляю косметику, це Douglas. Тут е, теж прикольні є акції, треба слідкувати. Це типу як український Makeup точка ю а. Тут можна купити косметику, е, теж бувають класні акції, і, ну, але ціни, я не скажу, що прям дуже вигідні, ну, десь на, як на Makeup точка ю а теж такі ціни. Далі з цієї папки ще в мене є е, додаток Payback. Це прикольний додаток, це е, можна збирати бали е, з абсолютно, ну не з абсолютно всіх, а з багатьох магазинів можна збирати бали додаткові, а потім за ці бали щось е, купити. Наприклад, можна збирати бали з магазину ді ем, Penny, того ж Дугласу, здається, є. Тут дуже багато магазинів, і потім за ті бали можна щось купити. Тобто такий додатковий спосіб, як зекономити і як зібрати ті бали, потім, щоб їх обміняти. Папка Money. Тут додаток Lieferando, це аналог Uber Eats, тобто ти, ви тут можете замовити їжу. Так як я живу в невеликому місті, у мене тут не дуже багато е, пропозицій, але, наприклад, якщо там кудись виїжджати, теж е, прикольний додаток, він в будь-якому місці в Німеччині працює. Далі е, dhl. Е, якщо правильно зареєструватися, при, пройти повну реєстрацію у додатку dhl, то в цьому додатку можна відслідковувати абсолютно всі листи, які до вас надходять. Листи, посилки, тобто навіть якщо вам там, ви не знаєте, що вам має прийти лист, наприклад, там, не знаю, з міграційної служби, міграційна служба користується поштою, відправляє через пошту, і ось коли цей лист зареєстрований на пошті, потім ви можете бачити його у цьому додатку. Також у мене є три додатки для того, щоб користуватися одним банком, <laughs> дуже прикольно. Ausweis App – це додаток для того, щоб пройти ідентифікацію електронно в сервісах типу Arbeitsagentur, Jobcenter, там, міграційна служба, БАМФ, ну, тобто там, де вам треба пройти ідентифікацію, там, де ви хочете отримати будь-які послуги е, від держави онлайн, то вам треба мати цей додаток. І ще додаток, напевно, останній, який я хочу показати, це додаток Dictionary, це саме для вивчення німецької мови, він класний. Чому? Ну, наприклад, ну, у нас тут дуже багато ось є е, слів, да? Е, і, наприклад, я хочу вивчити, у мене тут є Я хочу щось вивчити, наприклад, щось нове. Тут є фільтр. Можна вибрати тип слова, рівень. Наприклад, я хочу вчити слова рівня бі два, і він мені показує слова рівня бі два. І тут, наприклад, наприклад, якщо ми хочемо вивчити якісь, якесь дієслово, давайте, наприклад, знайдемо дієслово, ось, то тут він також ми бачимо, як він міняється в презенсі, претеріумі, імперативі, кон'юнктиві, тобто все це ми бачимо. Далі тут є переклад і так, переклад зверху от зняття з рахунку, знімати з рахунку, зняти. І тут ми на, бачимо переклад, синоніми, з чим використовується, там з акузативом, з дативом. І тут ми бачимо приклади речень. Дуже прикольний додаток. Він допомагає якось з контексту зрозуміти, як використовувати те чи інше дієслово, не заходячи на сто мільйонів сайтів. Також цей додаток доступен і в вигляді сайту, тож дуже, тож дуже зручно. І ми це можемо потім додати, наприклад, слово до якогось списку, де ми будемо вчити. Тут є як
Abheben.
можна послухати, як вимовляти слово.
Abheben.
Abheben. Зняття з рахунку. Дуже прикольний додаток саме для вивчення німецької мови. Так, звичайно, це не весь список додатків, якими я користуюсь. У мене ще є такі додатки для економного шопінгу. Якщо вам буде цікаво, може запишу вам відео окремо, дайте мені знати в коментарях, як купляти брендовий одяг за великими знижками. Якщо це відео було для вас корисним, обов'язково ставте вподобайки, діліться своїм списком мобільних додатків, якими ви користуєтесь у Німеччині, якщо ви є у Німеччині. Якщо ви теж десь у Європі, то напишіть, якими додатками ви користуєтесь і яких додатків вам не вистачає е, у наших українських. <laughs> Е, ось е, так. Дякую, що дивились це відео до кінця. Побачимось з вами у наступному відео. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій, на мій канал і до зустрічі. Чус!